І так, сьогодні шістнадцяте липня, двадцять четвертий рік. Самий, я не знаю, може це пік. Зранку було двадцять шість, це ще такого не було на градуснику, а днем сорок. І зараз ми подивимося, як у нас усе видержує. Саме головне, тут я понакривала, це пасинки у мене. <clears throat> Пасинки. Значить, я їх садила вже з корінчиками двадцять дев'ятого шостого. двадцять дев'ятого шостого. З помідорчиками вже є воно. Ростуть неплохо. Так, це буде. Зараз я полив включила капельний. Хоча там і не дуже сухо. Так, це я тінь зробила, щоб вкривало. Парник назад уже склала, ну, принесла назад. А це кабачки. Одеський кустовий. Посадила я його, намочила двадцять третього шостого. двадцять третього шостого. Так. І теж це тінь під агроволокном. Так, це моркву, яка я, яку садила я позже, щоб була мені в зиму. Два рядочка. О, цю я садила восьмого п'ятого. А цю садила два ряда тридцять першого третього. тридцять першого третього. Ну, тут, естественно, уже морковка есть. Есть. Так, свеколка винегретна. Тоже садила в третьому місяці. Так, а тут у нас іде теж огурці, виноградне гроно намочила двадцять першого шостого. Оце вони у мене зараз такенькі. Садила я їх в касети, а потім, як вони по два листочка пустили, я їх висадила сюди. Так, і свіколка, я забулася, якого числа я ще розсаджувала, садила свіколку, вона зараз у мене оце така.
Так. І з цієї сторони кабачки, теж як я укрила кусочком сітки. Вчора я поливала, і сьогодні видно, воно мокро. Воно мокро. О, вони даже тут, я їх позже садила за ті, і вони даже лучше ростуть. Дуже хорошо сіткою вкривати, більше сітка. Я даже через сітку поливаю. Ні, у мене там є і капельне, ну все одно. Так, кабачки Супремо. Це гібриди. Мені подобається, що вони не кустом ростуть, а ростуть і продвигаються, і продвигаються, і воно все время есть, і есть, і есть. Надо оставить, попробовать на семена. Так, капуста мене підводить. Підводить, тому що вона не за е, качани не круте. Нема. Що це за качанчики? От. Каменна голова це. Ну, є тут ось несколько штук. А це гнести вже почала, хоча я обработала. Ось один скрутився. Так чисто, бо я ж ого-го, стільки коло неї поработала. Все время удобряла трав'яними настоями. Сьогодні, між прочим, кабачки у, удобрила трав'яним настоєм. Перший раз, помідори вже два рази. Так, це огурець тянеться. Вже нема куди йому. Помідори. Це саньок помідори. Я вже два відра зібрала вообще помідор. А це між саньком, мені інтересно, оце попався ось розовий. Розовий. Це саньок. Семена саньок були. Ну, я їх повністю оставляю на семена. І ото саньок крупний. Так, тут перець. Перець високий виріс, і я густо посадила. В'яжеться, є перець. Ласточка. О, видно там. О, там есть. О, туди далі фламінго. І сині, сині алмаз. Алмаз виріс в метр висотою. І це все удобрення. Це красний банан, помідори. Так, а тепер подивимося так.
Обробляла, обробляла і обробляла. Що я тільки робила, це все время обробляла. І йод, і марганець, і, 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 і е, господи боже мой, бор, і, і трав'яний, і зольний настой. Коротше, все. Зараз я трохи остановилася вже, а то все время щось роблю і роблю, щось бризкаю. Так, а тепер дивимося сині. Оці сині я садила в домі, в березні. Намучилась. Я їх садила, мабуть, сімдесят кустов, оце що осталося до половини ряда. О, так, єсть, да? Оці, оці, оці ось аж у метр виросли вже висотою. Зараз я покажу, я експеримент зробила. Ой, зробила, позже посадила. Посадила я п'ятнадцятого, наверно, п'ятнадцятого п'ятого. Так, і оце теж супремо. Тоже два рядочка, два кустика у мене. Оце все время є і є. Воно стільки нав'язалося. Супремо. І ось вже стільки я вже листя обірвала, це все. Вже листя стільки пішло, вже не нужне листя. Все время. Ось поки. А поки вони їм дають цей помощь. Так, це ромка. Дальше. Перець. Перець є ж. Ось портиться. Хоча теж ж обробляла, але все одно щось та й знаходиться. Помідори, помідори, аж верхушка. Це все бор, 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 бор. Я три рази бору дала їм. Так, і, і, і ще воно один є. Я сьогодні вже, це вже третій я сьогодні зриваю. Тут, тут уже пішов такий гарний. Тут я на семена буду оставляти. Оце в мене паличка поки. Оце я все буду, це на семена, це ласточка. Цей. А оце, мабуть, не ласточка, тому що він не похожий на ласточку. Я йому навіть підстелила соломки тут, бо він такий аж на низ пішов, у землю пішов рости. А це фламінго. Поздно почався він. Ну, єсть, бачу, єсть. Почав зав'язуватися. Ось китиці які.
Ні, ну помідори мені, звісно, не нравляться, я більше їх садити не буду. Ну, бачу, вони аж до самого-самого. О. Так, а оці, а оце, це у мене, ой, баштан, баштан, баштан укрили. Укрили баштан. Значить, я хотіла баштан, е, значить, в один, в одне стебло і оставлять один-два кавунчика. Сейчас він прекратив уже рост, прекратив цвітіння, цвіти не цвітуть, тому що при такій жарі вже більше півмісяця стоїть жара, звісно, то він вже перестав і рости. О, то хоч по одному буде там, там теж по одному. А обгородилися ми ось. Там сітка риболовська. О, тут сітка для огурцов, сітка риболовська. Тому що сюди зайшли ці фазани і почали клювати кавун. Так, оце я садила в маю. Експеримент. П'ять синіх. Чи буду я, я їх садила в касети на дворі. І вони оце зараз у мене вже почали плоди давати. Так що я думаю, чого його садити в январі, февралі, в марту, якщо можна, я по-русски розказала, э, потому що можна да, д- позже. Ой, у маю місяці виходить. Ну і перчик теж я, цей перчик теж робила експеримент. О, ну він щось поганенький. Вже можна собирати опять помідори. Вже два відра вибрала всіх вместе помідори. Так. Це арабатська. Капуста тут у мене оставалася розсада, то я висадила її. Ну, я її так, на, оце вона була тут без тіні, так на неї нападало саме більше цієї білокрилки, ось вона ще й трошки є. Ой, скільки я її побризкала. Ну, вона теж плохо в'яжеться. Це така сама кам'яна голова. Так, це помідори. Це помідори Бобкат називаються. Називаються Бобкат. Гібрид. Я посадила тут чотири чи п'ять кустиків для проби. Небагато. А оце забула, як називається. Тоже гібрид для проби. Ну, їх щось хвалять, але я, я би хотіла, напевно, оці похвалити. Ще побачу, які вони будуть.
Так. Ну і все. Оце так е, е, саме головне, що я хочу сказати. Я сьогодні дивилася відео Полтава. Боже мой, як же ж там все посохло. Посохло, пов'яло, скрутилося, нічого не росте взагалі. І дуже мало, дві сотки, в мене дві сотки посаджено. Короче, е, я що скажу? Е, сетка тень, это все. Надо все садити і ховати. А це я старою накрила, закрила відселя, тому що сонце відселя після обіду. І виходить, що воно тоді палило капусту. О, і виходить, що якщо куплять, то треба купляти тільки з отаким. Тому що ми вже десять років е, е, все время натягуємо їм сітку, то ми вже навчилися і знаємо, яка. Оця, ця дуже рветься така, оця, вона обикновенна, нічого на ній немає, вона дуже рветься. Ну, це старенька в нас. Та я відціля закрила, щоб не так палило. О. З капусти листя воно обриваю, яка негодна, обриваю цим курям. Оце, що курей немає нічого, травички немає, так я оце так кабачки посадила, буду їм терти. Вони за кабачком, це страшне. Може, і огурці так само підуть. Тоже тут, туди же. О, тому що треба, щоб неслися. Надо. Ну і все. Конец.